В Інституті серця пересадили перше в Україні механічне серце. Життєво важливий орган нещодавно імплантували приреченому на смерть Павлові Дорошкову. Це штучне серце допоможе йому дочекатися трансплантації справжнього. Водночас на базі Центру дитячої кардіології та кардіохірургії інтернаціональна бригада лікарів вперше у світі успішно провела три операції із заміни серцевого клапана, не розрізаючи грудну клітку. Про інновації в медицині у сюжеті Вадима Ярошенка.
Ці унікальні кадри з операційної – плоди співпраці українських та німецьких хірургів. Лікарі вперше у світі проводять заміну мітрального клапана серця людини, не розрізаючи грудну клітку.
Ця операція розроблена таким методом, такою методикою, щоб цю операцію можна було виконувати таким пацієнтам, які не за станом свого здоров'я не перенесуть операцію велику з протезування клапану.
Серед таких хворих і Юрій. Він один з трьох пацієнтів, які на собі відчули інновацію в кардіомедицині. Операцію чоловік переніс лише напередодні, а сьогодні він вже спілкується.
Я спочатку у Львові потрапив в лікарню. У мене повністю було зроблено мені шунтування, але далі, ну, було видно, що складно буде таким самим шляхом йти. І тому все-таки звернувся сюди, попробував звернутися.
За словами лікарів, після хірургічного втручання з розрізом грудної клітки пацієнтові необхідно щонайменше 48 годин для стабілізації стану. Натомість Юрію вистачило вдвічі менше часу.
Стан його після операції був абсолютно стабільний, він не потребував якихось екстрених реанімаційних міроприємств. Пацієнт вийшов після операції абсолютно гладко, без ускладнень.
Ба більше, на відміну від традиційного методу оперування, серце пацієнта не зупиняють.
Те, що зробив професор Ланге, це перше в світі дійсно. Це є принцип, я думаю, що це є геніальний принцип. Він так і назвав anchoring, це як якор. Цей якор, ну, будемо так казати, серце працює, а через стегнову артерію цей пристрій, як якор, цепляється куди треба, і потім розправляється, серце <clears throat> не зупиняється.
Аби досягти бажаних результатів, німецькі лікарі проводили експериментальні операції на вівцях. За 5 років зробили більше 200 подібних хірургічних втручань. Навіть після успіхів на тваринах переживали за кінцевий результат.
Then you start animal
Ти вдосконалюєш технологію на тваринах і думаєш, що готовий до операції з людьми. Проте, коли починаєш, робиш перші спроби, все зовсім по-іншому. Нині найважливіше дослідити зроблене, вивчити усі тонкощі.
Оскільки методика експериментальна, перші операції робили безкоштовно. Витрати взяла на себе українська клініка. В Німеччині така операція коштує 40-45 тисяч євро. Вадим Ярошенко, Тарас Мишак,